Бойових дій, як до людини, яка пережила пекло війни, як вас змінило все пережите в Афганістані? І от сьогодні
І все це виросло на капусті.
Що хочеться сказати українцям? Ставаймо до зброї чи шукаємо мирний шлях?
Тут непогані землі, да, вони родючі?
Землі дуже погані, роботи дуже багато.
На дворі
От. І плюс теплиця, рання продукція.
Напевно, сьогодні повинні були чути сводки, скільки хто зібрав хліба, наші зокрема, і коли цей хліб піде.
От. Дорого ціниться.
Але, на жаль,
Подивись, скільки в кожному дворі машин, тракторів, машин, тракторів. От, Софія, поверни в цю сторону. Уліво поверни.
Загинуло і 50 Це страшна цифра.
Подиви, які дворики.
І з нею ми перемогти ніколи не зможемо. І для мене, як військової людини, який віддавши Збройним силам
То, щоб таке добро нажити, то треба.
ніколи не вщухне.
Там же діти з утра встають, буває, що в школу відпрошуються, щоб, бо ту ж капусту у січні місяці треба вже розпікірувати.
Чи хто брата, І я сьогодні, перш за все, хотів би схилити голову перед цими сім'ями, які втратили своїх рідних і
А теплицю дровами топить. Ну вони раніше ж вирощували, а тепер кожен уже камйони має майже.
Я хотів би,
От, і везуть у Київ, везуть ще далі.
Краще поганий мир, чим хороша війна. І сьогодні керівництво держави робить все те для того, щоб вийти з цього складного становища. І ви знаєте, що вже цей збройний конфлікт мав регіональне значення, а він сьогодні вже захопив фактично весь світ. І сьогодні оплакують своїх і дітей, і близьких не тільки в Україні, а ви знаєте, після трагедії Боїнга 740, 777 по всьому світі. Я знаю, що ці сльози дадуть відповідь багатьом горе-політикам, як сьогодні треба ставитись до цього явища, коли на кону стоїть людське життя. І для мене, як військової людини, перш за все, хотілося б, щоб питання вирішилося в мирному такому просторі.
Зразу видно, село багате. Бідноти немає тут.
Ну, на жаль, сьогодні нас не чує ні опозиція, нас не чує ні сепаратисти, нас не чує ні та структура, яка повинна займатися безпосередньо. Це наш.
Це ж не депутати тут живуть. Які палаци, а?
Ось так люди на Закарпатті живуть, так?
Да, от так бандерівці живуть.
Бандерівці.
На Закарпатті. О, і хай приїде з того Слов'янська, о, і скаже: «Росія, давай її так, як в Росії». Тут по-бандерівськи жити не хоче. Що не будинок, то відчувається.
Тяжко тут, мабуть, жити.
Дуже та система, що густо будинки, але ж які ухожені, які красиві і багаті. Красиві і багаті. І скажи, що це село, а не Межигір'я. Не окраїна десь Києва. І продовжують будувати.
Які хочеш.
Які хочеш, да. Тут дизайн волю дали.
У нас якісь стандарти.
Ну, є.
Віталій, який справа? Замок. Маленький замок.
Подаруйте мені хоч половину того.
І дикий заробиш, заробиш, дароване як приходить, так уходить.
Ну, тут кожен строїть, і він побачив, що в нього є таке, він хоче більше, більше добавити. На ручейники чи источники якісь ті всякі.
Ну, я ж кажу, там шахти, шахти соляні.
Боже, де ці люди работають?
Да, як там заробляють, інтересно. Слухайте, то в якій країні треба бути на заробітку, щоб відстроїти той замок в чотири етажа і...
Там не одна сім'я пахала.
Не, ну, то вже оці останні вже не в краї, вже не в Росію їздили, вже заробляли.
В Європі.
От. Тут, в Україні. О, отож учора вам не треба було злазити.
Якраз би були б Солотвино.
Да. Поїзд ішов
в Солотвино. А потім би Солотвино якраз.
Отут би проснулися, походили, я б приїхав, вас забрав би.
Ще й покупалися б.
Покупалися.
Точно не втонули б.
Як мертве море. Не можна точно.
Ми отут будемо десь розвертатися.
Не може бути.